Друзі, ви ще не забули, як я виглядаю? Давно знімала влоги. Хочу вам сказати чесно, це вже, мабуть, буде п'ятий влог. Я надіюсь, він вийде в ефір. <laughs> Я надіюсь, його виставлю. Творча криза. Творча криза. Хто знімає будь-який контент, мене зрозуміють, що іноді бувають такі моменти, коли ти не хочеш нічого робити. От і у мене настав такий момент, що я не хочу нічого робити, не хочу знімати. Якось такий, знаєте, депресія якась така. <laughs> Контентова депресія. Я надіюсь, сьогодні буде влог. Надіюсь. Бо ми їдемо в люди. Їдемо в Криве озеро. Хто знає, всім привіт з Кривого. Їдемо, бо скоро у Варі випускний, четвертий клас. І їдемо щось купити, вдягнутись. Не знаю, ще що. Будемо міряти, будемо дивитися, що сподобається, те візьмемо. Ніяких оцих пишних бальних плать у нас не буде. Буде щось стильне, лаконічно, може просте якесь буде. Ну, зі смаком, надіюсь, виберемо щось, якщо буде що. Там наче побільше магазинів, ніж в Саврані, бо в Саврані ми вже везде були, і там мені поки на даний час нічого не сподобалось. Може, ще будуть якісь завози нові, але поки нічого не подобається. Це єдине, що на базарі ще не були. От, а сьогодні в нас вихідний, ви знаєте, понеділок. Ми їдемо, зараз заїжджаю, заберу маму з дому, Варю візьму і поїдемо в Криве по магазинах. А так, як вчора в нас був День матері, мамулічки, красотулічки, вітаємо вас з цим днем. Бажаємо вам терпіння, любові, яку ви нам даєте, це безмежна любов. А саме найцінніше, що ви нам дали, це наше життя. Дякуємо. Отако до землі уклін. Всім мамулечкам, мою мамулечку вітаю з цим святом. Вітаю мою свекруху, теж маму, яка народила мені такого чудового чоловіка. Так, ну що, дорогенькі, збираємося, поїхали. На дворі щось зривається таке на дощ, затягнуло хмари, хоча десь півгодини назад ще небо було чисте. А я вивішала на двір стірку. Там небагато, Ваніні речі, але ж буде шкода, якщо його там потріпає, позриває, бо в нас там з Бугу вітер, ви знаєте, дуже сильний. Там таке якби коротше, між такими двома палками натягнули мотузку біля дверей, біля виходу заднього. Там щось. Добрий день. Троє речей, коротше, небагато, але все одно, якщо воно зараз почне ним тріпати, то це не добре. Небо затягнуло.
Задощило. Мабуть, у всіх така погода, да, похолодало, дощі. Всі, знаєте, всі речі перемішалися, літні, зимні, все разом змішалось. Я вже і взуття літнє подоставала. Добрий день. І літнє подоставала, і зимнє ще стоїть. Коротше, все разом. Так, що це воно вібрує? Так, зараз заїдемо за кавою, заварю і потім за мамою. Будемо їхати. Не знаю, що це купувати, я вже говорила. Не знаю, що купувати. Що сподобається, те і купимо. Вчора розкажу історію, треш-історію. Я ніколи не попадала в такі ситуації. <laughs> От, коротше, розказую. Вчора були в Ширяєво, їздили по справам. Хотіла також зняти влог, але якось так все вийшло швидко, що і нічого і не знімала. Потім після Ширяєва ще заїхали на роботу, попрацювали, там деякі замовлення подоливали. Ну, суть. Приїхали ми в це в Ширяєво. І, ну, знаєте, з дороги вже зголодніли. Ми виїхали в часов 10-11, а вже 3 години, вже якби хочеться щось і поїсти. Ну, нам порадили кафе. Одне із кращих кафе. Я не буду говорити назву, на що воно мені треба. Може, то в мене так попалось. От. Ми заїхали туди поїсти. Я замовила, думаю, замовлю роли. Давно щось таке замовляла. От. Ваня замовив фрі, бо більше такого нічого не було швидкого. А ми спішили вже. Якби в нас було 20 хвилин, щоб замовити, поїсти і все. От. І приносять мені, значить, ці роли, імбир, а в імбирю волосина. <laughs> Я дуже до цього брезглива. Я така брезглива, що мене зразу вертити почало. <laughs> Я зву офіціанта, він тільки відійшов, я його зву, кажу: "Можна вас, будь ласка?" Кажу: "Тут така ситуація, дивіться, — кажу, — волосина". А він: "А вам переробити?" Я кажу: "В нас немає часу. Ну, давайте, — кажу, — заберіть просто цей імбир і все. Я якби з горем пополам з'їм, бо я дуже була голодна. Вже фіг, фіг на то волосся. Хоч і я коли їла, згадувала за ту волосину, так, знаєте, <laughs> підташнювало. Ну, коротше, забирає він цю мою порцію за барну стойку, мабуть, нічого він не забрав звідти, імбир не забрав. От, приносить назад, а ця волосина в нього на руці висить. Тобто він сам, типу, звідти знайшов ту волосину, забрав, вона в нього на руці зависла, і він назад її приносить. Рознос цей брудний, такий заляпаний такий був, що наче там він роками просто не мився. Хоча кафе цивільне, гарне таке, територія гарна, і всередині гарно, все, ну, таке відносно нове.
Ну, коротше, в мене це був такий треш. У мене вперше така ситуація, що це волосся це попалось. Коротше, отак буває. Спортили мені настрій, апетит. Я вже так чисто поїла, бо я голодна була, кажу. Надо було просто заїхати в якийсь магазин, купити якусь булочку і все. От, ну, от так. Це я приїхала вже до магазину, зараз побіжу, візьму каву і чекаю Варю. Так, ми вже в Кривому. Опа, Криве озеро. І зараз зайдемо ось в магазин, називається «Бутічок». Ми колись з Варією тут купували спортивний костюм такий фіолетовий. Може, тут буде щось. Бо перед цим ми заїжджали в магазин, там, на жаль, нічого. Поміряли джинси з блискітками, але були великі. Коротше, заходимо сюди. Так, ну тут таке більш спортивне все. Ми вже коли відбудемо випускні, приїдемо і купимо якийсь гарний спортивний. На жаль, того, що я хочу, немає. Вишиванка у нас є. Тут вишиванки, да, тут вишиванки. Їдемо далі шукати. Да, Варя? Зайшли сьогодні в кахве. Ой, отак. На каву зайшли, взяли собі каву. Криве озеро. Ну так, знаєте, зміни є. Дівчата мої варять чайок, а ми кавусик. Ну, поки що хай настаюється. Естественно. Куди ми ще можемо зайти? Аврора. Машину залишаємо і йдемо пішки в центр. Так тут гарно, дивіться, всі працюють. Все стрижуть, все косять. Ну, красота. А ми підемо пройдемося, може ще десь зайдемо в якесь кахве, щось може поїмо. Коротше, побачимо по обставинам. О, дивіться, файно маркет відкрився. Як ми тут давно були? Ми були минулого року тут. Але тут були ремонтні роботи. Я ще відео знімала, там щось різали, пиляли і трошки в відео навіть попало. І дивіться, якісь і меблевий, і файно маркет. Коротше, нам магазин не треба. А може на обратки зайдемо, побачимо. От, і дивіться, тут майданчик. Спочатку візьми каву, а потім роби добрі справи. <laughs> Ми вже каву пили, йдемо тепер робити добрі справи. Немає таких магазинів, що Варі одяг вибрати. Коротше, нам сказали або їхати в Балту, або в Первомайськ, або в Любашівку. Їхати туди ми точно не будемо.
Походимо ще тут, може, я щось собі виберу, ще не впевнена. От, коротше. Так, несподівано для нас виявилося, що тут нічого немає купити, немає таких дитячих магазинів. Ну, кажу, ще й плюс порозбирали, знаєте, ще такі свята теж свята тут, випускні якісь і тому подібне, того одяг розбирають. Може, і на базар треба їхати, але в нас в Саврані я поки що нічого не знайшла. А якщо нічого тут не знайду, то прийдеться замовляти через інтернет. А я б через інтернет не дуже хотіла замовляти, бо міряти. Хотіла б поміряти, хотіла б побачити, як воно виглядає. Коротше, отак от. І дивіться, тут і аналізи можна здати. В Саврані теж є така лабораторія. Дивіться, який гарний парк. Як гарно. От мені дуже подобається бути в Кривому. Тут таке все зелене, таке все чистеньке, Криве розвивається в плані цього. Гарно. Ми вже приїхали додому і дивіться, яка гарна нива. Ой, я так люблю цей вид. От так оцей тин через дорогу обожнюю просто, обожнюю. Заморились. Заморились, зараз з Варією щось поїмо. Да, Варя? І Варя заморилась. Зараз щось поїмо, зробимо розпаковку. Я навіть в Єві он встигла накраситись. Бачите, блистить зелененьким. І що? Поїмо, зробимо розпаковку чи наоборот. На сьогодні дівчачий день.
Да.
Будемо відпочивати.
Ви побачите моїх мохнатки, я собі накладні рісниці купила.
Варя рісниці собі купила. Боже, я хочу це бачити. Я хочу це бачити.
А вони ще й такі примерно по длині.
Пухнасті? Ну все, виросла моя дівчинка, виросла.
Длинні.
Так, ну як і казала, розпаковка. Коротше, це взяла собі таку штучку пол мити, бо в мене є, ну вона така, знаєте, як вісюльки такі. Мені не подобається, що залишаються розводи. Це що, ти резинки? Ти їх носиш?
Можна показати?
Резинки купила. Ти їх носиш?
Можна показати? Дивіться на ось ці мохнаточки.
Мохнаточки. Мохнаточки, а ну розпакую, зараз подивимося. Купила собі фарбу для волосся. Марінка, прости. Нема коли до тебе приїхати. Нема коли приїхати в перукарню пофарбуватися, того буду сьогодні робити це сама.
Купила ще такий карандашик. Зараз його розпакуємо. Покажу. Я вже ним нафарбувалася, мені дуже він сподобався, що він так гарно переливався. Це я буду чорним малювати стрілки, а потім поверх цих стрілок воно буде дуже гарно видно цим карандашом. Вже хочеш їх наклеїти? О.
Ладно, ми їх поки підготуємо.
Поки, да, поки, я думаю, не варто.
От таке ще, це, мабуть, до них. А, це підводку мені.
Підводка.
Да.
Підводка, вона
Подивіться. Так, це ми підводкою красимо.
їх накрасила і потім просто підмалювала.
Все, тепер у мене дві підводки.
Угу.
Такі красиві реснички.
Дивіться, який гарний. О, отаку я зараз намалюю. От, не видно. Отак. Ну, він дуже переливається, дуже прям так переливається гарно.
Тут щось тільки блисок поклала в подарок.
Зелененький. Да, а що з цими блискітками робити?
Не знаю, в слайми буду собі додавати.
Угу.
Ну, мені.
Ну, дівчатки, ми такі дівчатки. Варя собі взяла консилер, він з спонжиком. Можна я буду брати?
Ладно.
Спонж і ножниці, бо я якось свої вирішила наточити, точила, точила і затупила їх.
Чим ти їх точила?
Точилкою для ножів. <laughs> І вони в мене тепер тупі, що ними навіть нігті не обріжеш. Ну і для полу взяла. От такі в нас сьогодні. Варя якісь наклейки ще Аврора. Без Аврори.
Тут стільки дівочок.
Наклейки, а що з ними робити?
Украшати блокнотики буду.
Коту корм і от таку штучку взяла. Зараз покажу, куди я її хочу повішати.
Ой.
Коротше, в мене от така штука висить, і мені не подобається, що вона, коротше, тут телімпається, і оце зніму. Я ним не користуюся, і повішаю оце отако сюди. Отак, гарно. І сюди перекладу всякі от такі штучки. Це я вдягаю на руку, коли вмиваюся, щоб воно, знаєте, не текло аж по ліктям. Прикольно. Отак. В тему, в тему. Повисить, поки буде. Буду бачити, може щось заміню, ну поки от це мені подобається. Бо та пластикова взагалі сюди не в тему. Що це за погода така в травні? Дубак такий вообще. Холодіна, нічого не росте, все таке паршиве. То, що дощі пішли само собою, а ще ж воно повинно в теплі бути, щоб рости. А це я взяла зараз такий веєрок, оця штучка. І хочу згребти оцю всю траву. Ми вже тут другий раз обкошуємо. Варя на гойдалці.
Ого, я теж хочу покататися. У мене колись теж була гойдалка. Знаєш, де в піднавесі в бабулі, там, де велосипеди стоять.
Ага.
І там я гойдалась. Варфей. Варфей. Кс-кс. Там, звісно, я не буду згрібати. Там воно все важке, а тут вієрком можна все згромадити легенько. Да, бач, поскошував все. Так, підемо подивимося, що у мене там вже виросло, вам покажу. Похвалюся, яка я хазяйка, бо це вперше я садила город. Коли ми жили біля батьків, батьки цим займалися, бо ми постійно на роботі, і нам було якось не до цього. А коли вже переїхали до себе в будинок, вже вирішили, і самим же ж треба ще ж хазяйнувати. Це горошок, два вида. Тут щось нічого не зійшло, не бачу нічого. Тут нічого не зійшло. А, базилік, синій базилік і лимонний базилік. Мав би зійти, не зійшов. Оце що це таке? Чи укроп, чи петрушка, я не знаю. Паршиво, все посходило паршиво. Що ж це? Що ж це? Нічого, перешарувати його треба все і наново насіяти. Нічого не росте, холодно. Нічого не росте. Тут кукурудзу Ваня посіяв. Десь тут я висадила два рядки, ні, один рядок гладіолусів. Отут, де кіт час качається. Давай, давай, Варф, і так херово все росте. Цибулька, часничок. Давай, давай, поламай мені. Цибулька, часничок, може. Там щось, якийсь бурянчик можна прополоти. А це в нас картопля. Крапельний полив уже виставили. Але так як вітром його все зриває, Ваня буде ще переставляти, то не страшно, ще виставиться. І тут баштан, <laughs> гарбузики, диньки, оце вся територія засаджена. І тут пару рядочків картоплі, яка не помістилася сюди. Тут ще рядочок цибульки пішов. Нафіг її там, сям, там, сям. Я оцього не люблю. Якщо воно в одному місці, то в одному місці. А не треба його садити і там, і сям. Коротше, отак. От така городина. Варф! Не топчися, такий вредний кіт. Ти що робиш? Ще Ваня тут не докосив. Щось пізно приїжджаємо з роботи, пізно, поки нас зберешся садити, о, наїжився. Зберешся садити, кажу, косити, то вже й сонце зайшло.
Та й потрошки, потрошки. Так велика територія, ще й плюс до всього нерівна, бугриста. Косиш, воно все летить по ногам, в лице. Хорошо, що в маски коси не так страшно, але ж все одно, це що воно все було таке гладеньке, рівненьке, то ще друге діло. А коли воно тако все буграми, ямами. Зараз це згромадимо, і я <laughs> Варю хочу взяти на річку піти. Ну, круто, Варюха.
Дерево аж трясеться. Мама!
Ну, а що ж, я ж не пушиночка вже, звісно. Ну, класно. Мені здається, чуть-чуть вище треба було, щоб мені було зручно кататися.
Мама! Ти давай, не завойовуй мою качель.
Ой, я згадаю дитинство. Боже, як я давно каталась на качелі. Клас. Щас ця гілка не відпаде.
Мама, а ти давай. Та ну, мама! Я ж не хочу, щоб так качеля ця рано відкинулась.
Оце дитинство. Краса. <laughs> Супер. Пташечки співають. На. Пташечки співають, природа. О, а сюди вище вже люцерна. Вже по коліна вище.
Мені по коліно.
Ну, мені теж по коліна. Чуть вище. Іди, іди прямо, чого ти вже в бік пішла? Прямо так і йди. Потолочимо зараз її. А сюди якась вона менша. Що таке? Сюди щось якось паршивіще, бо звідси сонце встає і тут повністю це все затіняє. Того, мабуть, вона гірша. Ну, тут грицики ще є. Хоча Ваня казав, не ходіть, бо можуть бути змії, але ну, безстрашні. Йдемо, поки не побачимо. Потім будемо гнатися, аж п'ятки будуть блистіти. І козичка, Варюшка. Козичка. Не знаю, Варь. Без поняття. Що? Какашки? Намочила ноги? Да, у мене теж. Козички, давно ти їх бачила, да? Давно ти бачила козичок. І давно ми вже до річки спускалися.
О, тут я там так не знаю.
<laughs> Пляж заростає. Ой, чуть не впала. Пляж заростає.
Я тобі не піщу.
Як гарно так дорожка завертає. І тут лан який. Боже, як гарно. Як гарно. Друзі, яка все-таки природа в нас гарна. Просто неможливо намилуватися. Колосочки які гарні. Находились, аж вморились. Варі кажу, треба нам велосипед ще один купити. У Варі є, мені треба купити велосипед. І ми б з задоволенням їздили попід річку, от катались ввечері після роботи там, чи коли є вільний час, отак катались на велосипедах. Ой, заморилась, все. Ідемо відпочивати. Друзі, нічого вже не буду робити. Я зранку в хаті поприбиралась, це вже дуже добре, що ввечері нічого не буду робити. Зараз ляжу і буду лежати. У мене вихідний. Так, як завжди, друзі, я вибачаю, що так надовго пропала. Дійсно, був якийсь депресивний такий момент. Я думаю, що ви мені простите. І буду частіше намагатись виходити. Я не обіцяю. Я вже думаю, що будуть там далі випускний наш буде якийсь контент. Ще, може, там якісь такі дати будуть цікавіші, не просто <laughs> зачепилась, впала. <laughs> Давай руку. <laughs> Обережно. Загубила! Взуття загубила. <laughs> Ти не біжи, бачиш, вона тут якась покручена така. Друзі, я думаю, що буде якийсь більш цікавіший контент, не знаєте, не буденне життя, бо якось і в буденному житті навіть немає що показувати. Ну що я прокинулась, зібралась, поїхала на роботу, робочий день, приїхала з роботи, вечерю приготувала отак кожен день. Нема що такого цікавого знімати. Може, куди поїдемо. Коротше, я надію, що трошки будуть зміни в контенті, щось буде цікавіше, будуть цікавішими відео вас радувати. Вже захекалась, десь находилась, та ще зараз під гору підійматися. Варя, переходимо ось на стежку. У нас тут стежка. Все, як завжди, всіх міцно обіймаю. Сьогодні Варя і Інна.